Наш перший гість Сергій Кузан, керівник Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Пане Сергію, тож завдяки нашим захисникам та захисницям майже вся Харківська область звільнена від російських окупантів. Дякуємо їм. У випадку, коли росіяни обстрілюють наші міста та селища із своєї території, чи можемо ми бити у відповідь на територію Російської Федерації, наприклад, по артилерійських батареях, складах із боєприпасами і так далі? Тому що на цьому тлі бачимо повідомлення з Білгородської області, що у них там щось вибухає і трапляється доволі часто бавовна.
Так, дійсно, доволі часто там трапляється бавовна, і все завдяки саме російському руху опору, тому що бачимо, що і там немає бажаючих, щоб їх призивали до військкоматів, щоб їх відправляли на війну. Помирати, помирати там, очевидно, що активний прошарок там недалеко не всі хочуть, і саме тому і трапляються ось такі випадки бавовни. І, власне кажучи, це й свідчення того, що і путінський режим все більше і більше стає слабким. І по тому, як зростає протестний потенціал в самій Росії, можливо, там, звичайно, що йде боротьба і між цими самими баштами Кремля, спецслужби борються з військовими, там військові звинувачують спецслужби, задіють свої мережі якихось агентури, піднімається водночас і протестний рух в самій Росії. І саме тому, саме цим і обумовлені всі вибухи на території Росії. Ну і, звичайно, що хтось, як завжди, не там покурив, і бавовна розквітла буйним, буйним квітом. Але стосовно ударів у відповідь, то тут все питання щодо наших можливостей. Тому що, знову ж таки, якщо у нас є інструмент для того, щоб наносити ці удари, тоді це одна справа. Але якщо ми обмежуємося сорок або вісімдесят кілометрів, то, звичайно, що до всіх тих об'єктів, всіх тих законних цілей, з яких сьогодні запускають по нашій території росіяни ракети, ми просто фізично не можемо дістати. І тут питання є, звичайно, щодо наших західних союзників, коли ми отримаємо ракету, якою ми зможемо принаймні завдавати ударів у відповідь виключно, звичайно, що по військових об'єктам, якими є законні, законні цілі. Ось це питання до наших західних союзників, як і питання щодо постачання нам танків, а саме броня, вона є таким обов'язковим елементом будь-якої наступальної операції. Це ж питання щодо і закриття неба, тобто систем протиповітряної, протиракетної оборони, і питання, звичайно, що летовищ і літаків. Ці, ці обов'язкові компоненти, вони мусять мати наші сили оборони.
Пане Сергію, вся Харківська область майже вона вже звільнена. Росіяни тікали чимдуж на територію Луганської області. І зараз ми розуміємо так, що найімовірніше їм там знову доведеться е, робити якісь нові лінії оборони, якийсь новий захист для себе, якісь фортифікаційні споруди, тому що вони у них були на Харківському напрямку, так, неподалік Ізюму, та сама Балаклія і тому подібне. Зараз їм доведеться робити нові. Чи вистачить у них часу на це і наскільки ефективними будуть ось ця оборонна лінія нова, яку їм доведеться створювати, а враховуючи, що зроблена вона фактично на швидкоруч?
Та, вони вже просто зараз цим займаються, і якщо ми подивимося на Луганську область, зокрема в район Сватового, то бачимо, що як вони, ну, як вони відчайдушно там намагаються закріпитися, стягують буквально всі свої підрозділи прямо в той район, тому що це і вузлова станція, і залізнична, і, звичайно, що там відповідні дороги, тобто це обов'язкова умова для забезпечення саме північної частини Луганської області. Якщо ми раніше чули про те, як що Сватово, в Сватовому як тільки накопичуються сили для перекидання далі на Луганський напрямок, для того, щоб вони атакували, пам'ятаємо, от Сєвєродонецьк, Лисичанськ, то зараз ситуація докорінно змінилася, і вони звідусіль намагаються залишки навіть того ізюмського угрупування поперекидати до Сватового і там набудувати лінії оборони. Звісно, що будь-яка оборона, будь-яка добре організована лінія оборони – це, звичайно, що перепона і це додаткові утруднення для наших збройних сил. Тому на все це потрібен буде час. І, знову ж таки, про, про звільнення всієї області все, все ж таки має повідомляти Генеральний штаб. Там все, що східніше річки Оскіл, там ще продовжують точитися бої, тобто ще трохи зарано нам говорити про, про повний контроль над областю. Але просування є, і це визнають і самі росіяни, і вони, до речі, на цьому напрямку для того, щоб виграти час, кидають підрозділи, в тому числі і ось своїх, своїх найманців з Л Н Р, так би мовити, цього армійського корпусу, другого армійського корпусу. І там якісь і козачі угрупування, і залишки ізюмського угрупування. Тобто бачимо, власне кажучи, ставлення командування російських військ ну от до тих добровольців чи мобілізованих з Луганщини, як до гарматного м'яса, яким просто потрібно закрити, закрити дірки, виграти час, і з яким, власне кажучи, командування російських військ вже попрощалося.
Пане Сергію, уточнення якраз з цього приводу. Ви говорили про оборону окупантів, зможуть чи не зможуть вони це зробити. А як щодо природних рубежів, так, які також стають перепоною, зокрема в цьому районі між Харків, в Харківській області, фактично, тому що там ще частина вона окупована. Наскільки, яку роль відіграють саме природні такі рубежі, перепони в, для нас і для них?
Так, пане Сергію.
Ну, як мі... Та, як мінімум, річка Оскіл і це водосховище, воно, звичайно, що є таким собі вододілом, і ми бачимо, що дійсно, ось, хоча і двадцять перше століття, і війна дронів, і багато роботизованої техніки, але от такі природні перепони, як будь-яка річка, навіть невелика, як яри або лісиста місцевість, вони все ж таки відіграють значну роль у цій війні. І якщо ми подивимось, наприклад, на Лиман, на Кремінну, ось на цю місцевість, то бачимо, що якраз і там також дуже значно відіграють, відіграє роль місцевість. І саме там, до речі, зараз і також точаться бої, і бачимо, наскільки це важливо. Ось ми повертаємося фактично до таких, таких позиційних війн, як в Першій світовій війні, де грали роль окопи, де грали роль артилерія, позиції і тому подібне. Тобто надзвичайно цікаво, цікавою буде саме наша війна для, саме для воєнних істориків, з огляду на те, що задіяні і елементи Першої світової війни, і Другої світової, і найсучасніших саме європейських натівських практик. Ну, але це вже стосується лише виключно наших сил оборони.
Пане Сергію, от якраз ми зараз говоримо за природні перепони, і за даними Інституту вивчення війни, наші українські сили просуваються через річку Оскіл на Харківщині, зміцнюють свої позиції в деяких місцях. Ймовірно, що позиції самих росіян знаходяться далі на схід від річки, ніж здавалося раніше, і їхня лінія оборони, лінія фронту слабка. Скажіть, будь ласка, якщо, коли точніше, нашим захисникам вдасться прорвати цю лінію оборони, які тоді можливості перед нами відкриваються і які тоді проблеми створюються для самих російських окупантів саме в цьому напрямку?
Луганщина, північ, північна частина Луганської області. Тобто дуже важливо, до речі, вся ця територія, ось звільнена територія і от північна частина Луганської і Донецької областей, це, до речі, має назву Слобожанщина, тобто це ніякий не Донбас. І тому тут і особливість і населення також, і тут значно більша підтримка людей наших Збройних сил. Тобто, попри те, що люди прожили шість місяців в окупації і в Харківській області, і, до речі, на півночі Луган... Луганської області, ми з командою неодноразово бували саме в тих краях і на Сватівщині, і там чудова українська громада, і попри інформаційний вакуум, а людей там, я нагадаю, що на просто буквально на шість місяців відключили від інтернету саме для того, щоб не споживали інформацію з всесвітньої мережі. Попри це, там лишаються українці українцями, вони е, чекають, більшість, е, переважна більшість чекає приходу наших Збройних сил. І, звичайно, що переважна більшість ненавидить окупантів.
Наша артилерія, до речі, обстрілює якраз з іншого, тобто із західної, західного берега річки Оскіл, обстрілює позиції, тобто там далі на цьому напрямку, знову ж таки, повертаючись до Сватово, окупанти намагаються виграти час для того, щоб зберегти контроль саме над цією територією, тобто над північчю Луганщини. І дві основні точки, тобто це є Сватово і це є Лиман, Кремінна, тобто ось туди ті села, які ближче до Сєвєродонецька, до Лисичанська. Звісно, що якщо окупантам не вдасться побудувати оборону, а вони зараз всі сили прикладають саме в тому напрямку, то це створює загрозу і для всієї півночі Луганської області, і безпосередньо для, от, власне кажучи, Сєвєродонецька, Лисичанська, для цієї міської агломерації.
Пане Сергію, зараз уважно стежимо за те, що відбувається на українських фронтах, і бачимо досить таки позитивну тенденцію. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтесь ви із думкою, що тепер українська сторона диктує свої правила війни і як це саме проявляється?
Абсолютно погоджуюся, і е, цей перелам, він вже відбувся дуже планомірно і е, от послідовно реалізовувало наше командування е, цей план. І нагадаю, що іще недавно ми з вами обговорювали, як росіяни змушені були перекидати на південь свої резерви для того, щоб підсилити е, угрупування саме на Херсонському напрямку на правому березі Дніпра. Здавалося б, такому невигідному для них, притиснуті ніби до Дніпра, але все одно вони там накопичували сили і накопичили такі, що ну і зняли в тому числі із Харківського напрямку, із Ізюмського угрупування свої безпосередньо ці бойові підрозділи, тільки для того, щоб там сконцентрувати великі потужні сили. В тому числі десантники пробували здійснити якісь атаки штурму, виходи на Миколаїв, виходи на Кривий Ріг. Сили оборони зірвали усі абсолютно плани супротивника, і ось нарешті от кульмінація і розв'язання це вже на іншому, абсолютно іншому напрямку, на східному напрямку, Харківському, де вщент було розбито і ще донедавна елітне саме російське ізюмське угрупування російських військ. Тому так, по всіх фронтах сьогодні саме українські сили оборони диктують ініціативу в цій війні.
Пане Сергію, щодо півдня нашої країни, чи можна вважати наразі, що російське угрупування на правобережжі Херсонщини є повністю ізольованим? І, на вашу думку, чи довго вони зможуть отримувати оборону і чи взагалі вони здатні до певних якихось обмежувальних наступальних дій?
Їхнє командування дуже б хотілося б, що, щоб це угрупування якось себе розблокувало, щоб здійснило ці наступальні дії. Але по тому, що, що всі їхні спроби закінчуються виключно невдачами, бачимо, що так, воно є справді загалом ізольоване. Тобто це не означає, що там зовсім не надходить постачання, але те, що росіяни вже почали застосовувати авіацію, тобто вони гелікоптерами перекидають якісь, тобто всі, всі, всі необхідні засоби постачання для оцього правобережного угрупування. Там є невеличкі, пробують постійно зводити якісь переправи, використовувати підручну, підручну техніку для того, щоб перепливати і постачати це правобережне угрупування. Ну, по цьому всьому бачимо, що воно все ж таки недоотримує, тобто воно не є повністю забезпеченим і не зможе бути найближчим часом забезпечено. Так, там зібралися дуже значні сили, значно, до речі, більші, ніж на Ізюмському угрупуванні, тому отак якихось стрімких проривів і таких гучних, такого розбиття, я думаю, що нам не варто поки що чекати, але бачимо, що бойовий дух саме в окупантів на правому березі падає, і навіть уже є перші контакти, як про це нам повідомляють наші військові, наші спецслужби, що йде контакт на низовому рівні в командирів про те, щоб цілими підрозділами от хочуть, хочуть здаватися в полон або якось, якось не брати участь в цій війні. Тобто бойовий дух і мораль їхня зараз знаходиться на низькому рівні. І це, до речі, свідчення ще одне є те, що підсилюють це угрупування, відправляють туди і кадирівців, і, від, і для того, щоб вони фактично виконували роль цих загряд, заградотрядів, для того, щоб виловлювали дезертирів і всіх, хто не бажає воювати. Застосовують гелікоптери і також бачать, що багато військових рухаються в напрямку Криму, які просто тікають, залишаючи це угрупування. Тобто поступово наша, наші сили оборони реалізують своє основне завдання, виснажують противника, при цьому максимально зберігаючи наш особовий склад, тому що життя наших солдат – це є найвища цінність для нашого командування. Але угрупування велике, і нам потрібно приготуватися до такого довгого, тривалого, тривалого їхнього виснаження, тобто швидким, стрімким, таким яскравим найближчим часом це не варто очікувати.
Пане Сергію, дві хвилини у нас залишається, і попросимо дуже коротко відповісти на останнє запитання. Юрій Соболевський вмикався до нас і говорив про те, що у центрі Херсона зараз дуже і дуже багато кадирівців. Їх туди позавозили. Як вгадаєте, для чого? Адже вони не на лінії фронту, а саме в центрі окупованого Херсона.
Ну, власне, так, це тільки підтверджує теза, що кадирівці, і, до речі, сам Кадирів зберігає своїх бійців, очевидно, що для внутріросійської політичної боротьби, але так, їх використовують, це є підрозділи Національної гвардії, це не їхні збройні сили, і їх використовують для того, щоб кошмарити росіян. От, власне кажучи, і ставлення самої Росії до своїх же росіян, коли ось саме кадирівців використовують проти, ну, можна сказати, своїх же збройних сил.
Пане Сергію, дякуємо вам за детальну інформацію з фронтів.
Дякуємо.
Сергій Кузан, керівник Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку. Бажаємо мирного та безпечного дня і до зустрічі.